Із початку повномасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю на Полтавщині зросла на понад 10 тисяч. Зараз ця цифра становить понад 110 тисяч осіб. І це статистика без урахування військових. Про план заходів із реалізації національної стратегії створення безбар'єрного простору до 2023 року говорили сьогодні під час апаратної наради у Полтавській обласній військовій адміністрації. Аби контролювати це питання, у 26 громадах області створили комітети з питань безбар'єрності, зазначила Ірина Особік, заступниця директора департаменту будівництва, містобудування і архітектури Полтавської обласної військової адміністрації.
Серед них діти з інвалідністю становили 5273 особи, зараз це 5875 осіб. Загальна кількість пенсіонерів усіх категорій, які належать до маломобільних груп населення, наразі в Полтавській області становить 410 800 осіб.